Так, малька можна купити у нас. Е, ц- е, можна подивитися ціни на нашому сайті zoocool крапка ua або просто набрати телефон в шапці профілю. По мальку у нас є двохсантиметровий, е, ціна два сантиметри двадцять гривень та три-чотири сантиметри тридцять-сорок гривень за штуку. Відправка від ста штук. Значить, е, по варіанту вирощування, якщо ви будете вирощувати його на вулиці, так як вже е, середина літа, раджу брати вам вже трьох або чотирьохсантиметрового, е, тому що е, у вас запасу є два з половиною місяці плюс-мінус, ви можете встигнути його виростити. Таким чином, е, три сантиметри тридцять гривень, чотири сантиметри сорок гривень. І висадити їх в вуличну водойму, і буде воно все у вас рости. Ще раз, телефон в шапці профілю або сайт zoocool крапка ua.